Думка, у яку нас всіх змусили повірити, а тепер ми всі від цього страждаємо. В те, що робота має приносити задоволення. І ось ми шукаємо, де ж та робота, яка буде приносити задоволення, що сам факт того, що в мене є робота, заставляє мене вставати вранці і просто в припришку скакати на ту роботу і з задоволенням її робити. Є і вправи ці, що, знаєте, напишіть список всього, що вам подобається робити, і потім придумайте, як з цього заробляти гроші. Але давайте будемо чесними. Те, що нам подобається робити, це лежати біля моря, відпочивати, гуляти з близькими, пити собі каву на терасах кафешок. Ну, це нам подобається, шопитися подобається, то хто нам буде за це платити? Суть в тому, щоб знайти не те, що вам подобається, а те, що у вас виходить найкраще у порівнянні з іншими людьми. Бо саме ось в цьому ви будете заробляти, і це вам буде даватися найлегше, тобто ви найменшими зусиллями будете заробляти найбільше грошей. Ось в цьому секрет. А задоволення ви будете отримати від того, що заробите гроші і витратите їх на те, що вам подобається.